Було ж уже парубком. І у нас на кутку я один як пастух був. Перстіні робив із грошей. Хтось на де воно й бралося, мастерцо то. Їм нравилося, і вони на очереді стояли, я перстіні робив. Вони платочки дарили. І <laughs> ну, багато чого такого. Значить, одні штани не те, що матерія якось, а щось таке мати ткалі була. З полотна ткали і, і штани, сорочки шили. Таке було ж воно крепке. І було, на роботу ходиш і йдеш ж гулять, там помився чи що, а мати каже: сину, давай я тобі штани вистираю. Це як анекдот, а це ж правда.
Угу.
А я кажу, та я ж хочу йти. Та, я вистираю та викрутимо, розгладиш на собі, отаку надінеш мокре, воно висохне на тобі. І я ж це вистирала, надів та розгладувати його так руками, зморшки. Я воно ж вечором хто там бачить, як усі такі були, дівчата, ні ліфика, ні трусів. Оце ж таке, що, а, а живі були, любилися, цілувалися, прижималися і співали страшне красиво. Бо ж на річкою не було цих буржуїв, що зараз там двохетажні, а там ж полягали таке толока, і там ото й гуляли, збиралися.
Угу. Угу.
І що ще й добавлю, мокрі штани, а тулиця ж до дівчини, а вона теж така стісняється. Стіснителі були, культур не те, що розхльобане, можна сказати, зараз. Воно не скрізь, це зависить від характера. Та вже ж, вже вроді тут висохло, а де рубці ж товсті, мокрі та й мокрі, притулитися ж не можна. <laughs> Ну, а,
То як виходили з ситуації?
ну, виходили, так зразу вроді скромнішало, а тоді вже ж воно гарячіше робиш, як ворушишся, танцюєш. І висихає на тобі все чисто.
А ви любили танцювати? Чи ви більше грали?
Да, танцював я, лібо, все танцював. І ніде не вчилися, просто так, оце ж у такт.
Угу.
Було балалайка і сопілка там ото щось, або на гребінку тоненькою бумагою між тими поставили, то
І грали.
їх, да, їх уже в живих немає.
А ви не вмієте так на гребінці грати?
Ні, я не пробував, я, мені хватало і балалайки.
А на сопілці грали? З чого сопілку робили?
Розчоска даже.
А.
І та як паперосна бумага та тонесенька, ото то, і вона ж ото тонка, і
Угу. Угу.
так як ото у той, у ті, Інструменти духового оркестру.
Угу.
І вони він як, як на скрипці виходить. Красиво було б ті годи. Воно і зараз би було б красиво, тому що ті брязкала, як оце покажуть, музика, яку заслінку у духовку гате, і, і то. Воно ж ну ніяк, так, тому що це легке воно.
Угу.
Зробили так, хтось придумав, щоб, бо на баян важко. І ходить, тяжесть, я як візьму, то внук не зря покинув цю музикальну історію, тому що воно трудне, важке.
Угу.
І причому при, приучатися до того, це оці акорди, як це ж ще треба настирливість і, е, і, і стремитися, не щадя, як воно той каже, е, жди мене.
Ну да.